Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжимо тему повітряного транспорту. Посилання на минуле заняття є в описі під цим відео. І ще раз, малятка, нагадаю вам, що повітряний транспорт – це той, який літає у небі. Це гвинтокрили, літаки, дирижаблі та навіть повітряні іграшкові змії. Давайте, малятка, трішки пограємо. Я для вас приготувала ось такий пазл. На ньому багато різного транспорту. Нам треба знайти повітряний та перемістити його у відповідні віконця. Який із повітряного транспорту, малятка, найшвидший? Правильно, малятка, це літак, і ось його віконце. У якому транспорті люди подорожують у кошику? Правильно, малятка, це повітряна куля, і ми розташуємо її ось сюди. Який транспорт схожий на стрикозу, вміє літати у різних напрямах та навіть зависати у повітрі? Правильно, це гвинтокрил, і ось його віконце. Ви, як завжди, в мене найрозумніші. Ми сьогодні з вами погралися, згадали про повітряний транспорт, а зараз ми з вами зробимо літак, український літак. Візьмемо кольоровий папер, двосторонній, або блакитного кольору, або жовтого. Далі, малятка, як завжди, треба зробити квадрат. У куточку зігнемо, зайве потім відріжемо ножицями. Коли ми його розкриємо, треба знов перегнути в інших куточках, щоб було ось таке перехрестя. Знову зробимо перехрестя згинів, тільки вже по сторонах, щоб вони були під прямим кутом. Перегорнемо аркуш та з центральної точки заховаємо бочки ось таким ось чином. Зараз, малятка, ми маємо ось таку конструкцію, так би мовити, з вушками по боках. Далі кожний з них згинаємо до центру, лівий та правий. Тепер ми розкриємо наш аркуш та заховаємо ці вушки всерединку по лініях згину. Перевернемо догори і все те саме зробимо з іншого боку.
Погляньте, малятка, наша поробка схожа на якийсь діамант. Коли ви розкриєте його, ви побачите всередині два таких хвостика. Їх треба буде загорнути до центру у лівий бік та в правий. Потім перекинемо їх наверх. Перевертаємо наверх наш майбутній літачок. І тепер, малятка, увага! Зігнемо один із хвостиків та на перетині із центром поставимо невеличку крапочку. Ось тут відріжемо хвостика та розріжемо ножицями центральну лінію згину до крапочки, яку ми намалювали. А потім, малятка, лівий та правий хвостики витягнемо через проріз, який ми зробили, догори. Та перегнемо літачок по центральній лінії згину вниз. Залишається зробити крила. Зігнемо ось таким ось чином уверх і з другого боку також. Малятка, дуже важливо, щоб носик літачка був гостреньким та чітким. Мій перший літачок готовий. Мені настільки сподобалось, що я вирішила зробити йому друга. За поєднанням кольорів зрозуміло, що це українська авіація. Зараз, малятка, наші літаки та повітряні сили України нас охороняють. І звуться вони F-16. Слава повітряним силам України та всім її захисникам!